Ну, про незалежність тоді, пані Ніно, я вас запитаю. Єдине, що незалежність, мабуть, бізнесу, що мало би бути правильним в будь-якій країні. Ми завжди говоримо, що незважаючи на війну, на надскладні обставини нашої країни, ми все одно мусимо, маємо шукати інвесторів, ті країни, цих бізнесменів, підприємців, які б вкладалися в Україну. Це, зокрема, буде запускати і нашу економіку. Але чого завжди прагнули всі бізнесмени, це розуміння правил гри, що ти будеш захищеним, що судова система прозора, що правоохоронці не будуть тебе кошмарити. Я хочу вас запитати про справу, яка минулого тижня трапилась довкола якраз представника бізнесу, пана Мазепи. Я ще раз і ще раз нашим глядачам підкреслюю, що ми тут ані суд не підміняємо, ані прокуратуру, тільки та має довести провину, чи адвокати навпаки невинуватість підтвердити. Тим не менше, це сигнал того, як працюють антикорупційні наші організації. Чи це приклад того, як можна тиснути на бізнес, да? Зокрема, про що писала і західна преса?
Ви знаєте, сигнали того, як працює наша правоохоронна система, і в тому числі контролюючі органи, не забуваємо про них, вони вже лунають декілька років. Але цей випадок такий став голосним, тому що насправді ця людина всім відома серед інвестиційних кіл, і тому ця інформація стала таким певним вибухом розуміння того, а що ж зараз відбувається в країні. Про те, що інвестори, як внутрішні, так і зовнішні, вже перебувають в надскладних умовах декілька років, всі говорили тихо, десь там кулуарно. Але є група людей, які все ж таки вирішили, свідомо вирішили заявити про це президенту. І ви пам'ятаєте, що була створена робоча група, така площадка в Офісі президента, де мали би бути представники, ті, які робили такі заяви для того, щоб поділилися, тобто доповіли, а що ж з ними відбувалося останні роки, в чому така зараз недовіра і в чому є скарги на правоохоронні органи. І от саме після цих зустрічей не виключено, правда, бо ми насправді не суди і не можемо констатувати те, чого не знаємо достеменно, відбулися і події навколо цього інвестиційної компанії, в цілому інвестиційної компанії, не тільки навколо прізвища, адже відбувалися обшуки без на те рішень судів, адже виймалися документи, вилучалися, тобто люди не шукали щось конкретно, не розслідували якісь конкретні випадки, а просто забирали все підряд для того, щоб щось потім знайти. І так відбувається відносно кожної компанії, де проходять такі обшуки. Це насправді Свідчить тільки одне, що так і не зрозуміла наша система, що економічні злочини мають мати лише економічні покарання. Тоді ми будемо мати насправді результат, тобто компенсацію втрат іще зі штрафами. А якщо в нас до сих пір правоохоронна система, займаючись економічними злочинами, бачить в результаті тільки можливість арешту і посадки, і тиску, і вимагання, то це абсолютно шлях в нікуди. І колись ми це зрозуміємо.
Угу. Пані Ніно, я вас наостанок хочу запитати, ви в своєму телеграм-каналі, зокрема, теж про це писали, що один із радників Офісу президента, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, зазначив, що держави Європи зобов'язані зупинити допомогу українським біженцям і повернути їх назад. Державники, що тут скажеш? Ну, нема кращої пропозиції. Справді, киньте людей, які втікають від війни. Є така пропозиція, тому що десь там в Офісі президента теж підрахували, скільки Європейський Союз, наші партнери витрачають на утримання наших громадян. Це понад 4, там понад 4 мільйони громадян знаходяться в Європейському Союзі. Як ви гадаєте, що стоїть за такою пропозицією і як, власне, ну, от європейці мають до цього ставитись? Тому що на Заході ж як? Там найвища цінність – це людське життя. Саме тому 24 лютого вони там в порушенні всіх своїх норм і правил просто наскрізь відкрили кордони, впустили всіх українців, які втікали від війни. Тепер ми їм кажемо, ні, не платіть їм, виганяйте і хай вони повертаються додому.
Ви знаєте, я для себе прирівняла цю заяву десь приблизно як блокування кордонів нашими сусідами. От коли ми, знаєте, зазнали величезних втрат і не могли зрозуміти, це ж наші партнери, це ті, хто нас зараз під час війни в військовому плані підтримує дуже, хто першим підставив плече. Як вони можуть зараз отак зупинити економічно якісь можливості для країни? Так і ця заява. По-перше, я дуже хочу зрозуміти, як ця людина отримала настанови з Міністерства зовнішніх справ, хто йому дав такі тези, чи це є позиція уряду, чи чию позицію він висловив. Тому що це друга заява, яка лунає ось зовсім в короткий проміжок часу, яка просто змушує задуматись людей, при тому в нас же статистика різна. Хтось говорить, що там 4,5 мільйони зараз знаходиться за межами України наших біженців, які тікали від війни. А насправді є дані, що це 6 мільйонів. Це 6 мільйонів справді людей, які можуть працювати, які можуть ще народжувати і покращувати демографічну ситуацію в країні. І ми від них хочемо відмовитись, де після таких заяв вони ще 10 разів подумають, а наскільки піклується держава, якщо вона зараз не піклується, то як вона зможе мене забезпечити, коли я повернусь в Україну? І, до речі, Мінекономіки робила заяву, що вони в цьому році, в 24-му, очікують десь 1,5 мільйона повернення громадян України. Я дуже сумніваюся, що після таких заяв ми матимемо позитивний результат щодо добровільного, обдуманого повернення українців і в Україну, і їхньої тут праці в Україні.
Угу. Я підбила підсумок, пані Ніно, таким чином, що ті, хто це кажуть, чи ті, хто відповідають за такі напрямки, хто представляє сьогодні Офіс президента, вони просто не є профільними експертами. Це випадкові люди, які не розуміють, про що кажуть. Люди втікали від війни, люди знедолені, далеко не всі там найбагатші українці, тому уявити собі таку несправедливість надзвичайно важко. Не маємо бути схожими на країну-агресорку, на нашого сусіда Росію. Пані Ніно, сьогодні стало відомо про те, що у Верховної Ради незабаром стане трошки більше роботи. Це не стосується безпосередньо вашого профільного комітету, але ви, як народна депутатка, муситимете дати оцінку цій ініціативі. Президент Зеленський сказав, що вносить до Верховної Ради законопроект щодо множинного громадянства. Поясніть, будь ласка, ви як розцінюєте цю ініціативу за, проти? Чим вона має покращити життя українців?
Ви знаєте, я, мабуть, підтримую думку більшості спеціалістів в цій галузі про те, що насправді в розвинутій сталій державі можливо множинне громадянство. Але точно це зараз не може бути в Україні. У нас дуже багато викликів і питань і щодо ідентичності українців, і щодо посягання на незалежність українців. Тому, мені здається, це точно не своєчасно. Можливо, дискусія має бути, але прийняття таких норм – це точно не зараз. І зашкодить державі, нашій державі, яка, на жаль, через стільки років незалежності тільки має процес становлення і розуміння своєї незалежності, вносити зараз такі зміни просто неможливо. І знаєте, я сьогодні от спілкувалася з багатьма людьми, навіть тими, хто чомусь вирішив не перейти з російської мови на українську. І я відчувала, що нам ще дуже багато роботи попереду, в нас дуже багато роботи, для того, щоб всі зрозуміли, і в мові, і навіть в тому ж самому громадянстві є велич, ми маємо цим пишатися і все робити для того, щоб оцю незалежність зберегти і щоб вона справжньою стала незалежністю нашої країни. І тут громадянство теж відіграє велику роль.
Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність», членкиня комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була із нами на зв'язку.